В чому прикол? Я не маю блоків, в мене червона свічка. І насіння пшениці. Ого, то ти будуєшся до мене? Чекай, і що, ти прийдеш до мене і мене вб'єш, типу?
Ні.
Ти ж прийдеш і помреш. <laughs>
<laughs> Ходи сюди. Оу. Я не буду тебе відволікати. <laughs>
О.
Я чую Вардена.
<chuckles>
Класно ти придумав. Давай. Ходи сюди. Я тебе не чіпну.
Папороть. Це папороть. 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 Хей-йо!
Йо хей, привітки, з вами я, Al_s_ik та Discipo. І сьогодні ми починаємо грати битву на стовпах. Такий, така маленька, цікава міні-гра. Ми будемо спавнитись на тому просторі просто, як я розумію, на одному блоці. І нам що десять секунд буде появлятися один любий рандомний предмет, взагалі рандомний.
Угу. Майнкрафт.
Та, любий-любий.
І нам, я так розумію, треба просто боротись між собою, хто впаде в бездну.
Ну, та, якось так. Тобто тобі може випасти як і, не знаю, зачарований там лук, так і як і книжечка.
Хм, тут карта якось з паркуром зроблена на початку, бачиш?
Так.
Давай по приколу пройдемо.
А, ти. Ой-ой, ти вже. Вау. Як ти туди попав?
Так, тут щось, тут щось незрозуміло відбувається.
<laughs>
Ой-ой.
Ну, йдемо починати. От сюди.
<chuckles> Не починай, не починай.
Тут пише почати гру.
Я зацікавився паркуром. <chuckles>
<laughs> Починаємо. <laughs>
Ух, як мощно. Як мощно. Ого, в тебе блок.
У мене блок, я крутий.
Ти крутий.
Та-та, тобі вже там, напевне, лук випав.
Я вже собі уявляю добавити в датапак всі блоки з нашої збірки і грати з нашою збіркою.
Ого, ну ти що, ти що.
З- звучить мощно.
Так.
В чому прикол? Я не маю блоків, в мене червона свічка. І насіння пшениці. Ого, то ти будуєшся до мене? Чекай, і що, ти прийдеш до мене і мене вб'єш, типу?
Ні.
Ти ж прийдеш і помреш.
<laughs>
<laughs>
Класно ти придумав.
А, о, до речі, бар'єр, він рухається, як я розумію. сто тридцять чотири. сто тридцять чотири бар'єр пише.
Угу.
Мінус два блоки.
Ну та, він буде якось.
За дев'ять секунд.
Ага.
Добре, треба, напевно, рухатись тоді в твою сторону.
Він буде ніби зменшуватись, так?
М.
<laughs> Ми по чуть-чуть рухаємось.
Мгм. Туць, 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 туць.
Та-та, ти вже там, напевне, ховаєш від мене алмазний меч зачарований, та-та. Я знаю.
М, цікаво, тут, до речі, стільки варіантів, як можна перемогти. Наприклад, ось так. <laughs>
А класно ти це придумав. От і стій там.
Не буду.
Класно ти закінчив цю міні-ігру. <laughs>
<laughs> Навіть не почавши, ні.
Навіть не писав, що я в шоці. Що там будуєшся, та?
Ну, дивися. Як тобі? Які плани на сьогодні?
<laughs> Які плани? Я не знаю. Тут, тут капець. Ну що, яке таке, як ти можна грати? Ну що це таке?
Ого.
А класно ти це придумав.
<laughs> Мені подобається ця ігра. <laughs>
Ну, неймовірно.
Ой, шість. Ой, шість, ні-ні-ні-ні-ні. Він переагрився.
Перемога! Я виграв!
Ну, по факту.
Це була, це була легка битва.
По факту. Він...
Я знав, що я переможу.
А, і- а, я, а як ти його, як ти його переагрив, до речі, на мене? Тобто ти сховався за блоком, а не за дверима?
Е, ні, я за дверима сховався.
Дивно, він переагрився на мене, хоча я його не бив.
У мене сто процентів перемоги.
Ну що, погнав ще один?
Хе.
Да, бачу.
Другий level. Друга битва. Ну тут все, все елементарно, я переможу. <laughs>
<laughs> Треба дійти хоча б до тебе, щоб виграти.
Ну та-та.
Скільки тебе, до речі, Х П було минулий раз?
Е, то сто процентів воно зразу відновилося.
А, цікаво.
Ну, типу, я ж мав повністю ситість, і воно мене відхиляло.
Ну, типу, та, але складність якась має бути.
Ходи до мене, ходи, я вже до тебе на два блоки ближче. <laughs> На три.
Треба мати чим. У мене redstone пил.
Зараз я потрошки, потрошки до тебе дістануся.
<laughs> Redstone пил, будуй з redstone пилом, дивися, перевіряй.
<laughs>
Ого, лоза. Прям все ближче і ближче до тебе. Хіба вверх може або вниз полізти. Капець мені блоки дають, які ламаються за дві секунди. Зовсім не круто.
<laughs> Це несправедливо, якого фіга?
Я ще трошки.
Я в шоці.
Трошки відійти.
Мене так бар'єр дожене таким приколом.
Вудка. О, ходи сюди.
Вау. Оце ми і граємо, чесно. У мене, я так бачу, шансів просто неймовірно велика кількість зараз.
Я тебе ще не дістаю, але це не, це не надовго.
Мені треба лізти тепер в бік кудись. О, тепер в мене нюхач, прям нюхач. Трустінка. Прикольно. А мені другий раз дали той самий блок, прикинь, рейки. Я взагалі поїзд будую тут. Ти що робиш? Заспокійся. Май совість.
Тобі повезло, що я не вмію цим користуватися.
Іди порибач собі просто.
Ходи сюди. Оу. Я не буду тебе відволікати.
Без питань. Ого. Ну це ти монстр. Як так можна? Книга знань. Ого, я книгу знань відкрив. Цікаво, що мені дало з тої книги знань.
У мене вудка швидше зламається, ніж я тебе притягну.
Ого, незеритова броня. Класно.
Ні, тобі здалося.
Неймовірні шанси на перемогу. Я ще й шифтити тут не можу на цих дверях. Цікаво, я, до речі, залаз? Ні, я шифчу вроді.
Ти маєш там блоки, я знаю, що ти маєш там блоки. А ну давай. А ну давай сюди їх. Я знаю, що ти мене бачиш. Ну.
Ой, блін, я в черепашку вбив.
Що ти там собі робиш якусь... Оу, шалкер. <laughs> От тепер у мене є сундук. <laughs> Щоб складати свої речі.
Класно.
Та я не вірю, що в тебе там нема блоків, що ти...
Вода?
Ні.
<laughs> Серйозно? Вау. Чекай, ти вже на центрі виходить, та? Я в шоці, все тебе блоків.
Я за тобою пільную, ти. Поставив він там. Давай. Сюди ходи. Давай. Ходи сюди. Я тебе не чіпну. Ходи.
Ні, ні, дякую.
Ти що, мене боїшся? Там же бар'єр за тобою йде.
Та я бачу, треба щось придумати швиденько.
Швиденько, швиденько. Давай, давай. Давай, давай.
Хм. А, щит.
Давай. Давай, давай. Тихо. Я просто так. А ти наверху, та? Ні, ну що за читерство? Алло! Я в шоці просто.
Щасливо тобі залишатись там.
Я просто в шоці.
Ні-ні-ні, <laughs> такого не буде.
Ага. Ну як так можна було? Просто забрав воду. Я в шоці.
Таке життя. Не зміг ти скористуватись своєю вудочкою прекрасною.
Мгм.
Ну, я тобі блоків не кидаю. Може, вдасться вижити тобі. Як твої сто процентів?
Ня. Вже п'ятдесят.
<laughs>
Тобі просто повезло.
Ти даремно поставив лодку. Треба дум- думати, щоб не помогти мені ніяким чином. Але тобі капець за на блоки, бо мені давало дуже багато чого, що, ну, от, світло-сірий барвник.
Та.
Топ.
Та, трошки повезло. То таке.
Мозковий корал.
Ой. Я тебе знизу зловлю.
<laughs>
<laughs> Я буду вниз. Це все таки задумано.
Папороть. Це папороть. Папороть.
Компостер. Папороть.
Та компостер — це блок.
Вітаю.
Тішся.
Та, я туди папороть закину і <laughs> нормально.
О, у мене є годинник.
Класно, тепер ти знаєш, де сонце стоїть.
Воно під тобою. Ти стоїш на сонці.
Воно над тобою.
І під тобою. <laughs>
А, шість.
Щось не то.
М.
Хм.
М.
Хм.
З- Звідки в тебе стільки блоків? Це капець. Це капець.
Хм. Хм. О, мені дали мідь.
У мене гриб на паличці.
А мені дали мідь.
Хм.
Так от. Хм. Дайте мені ж. Оу, це було небезпечно.
<laughs> Це було дуже небезпечно.
<laughs>
Я би, я би горнув, як це сталося кумедно.
Та я не вірю, що ти нема блоків, ти. Що, що я?
Та нема, ну типу, в мене єдин...
Я, я тут працюю, піднімаюся до тебе.
Ну я не знаю, тобі так везе. Розумієш?
Та.
Насіння буряка, тримай.
Я за тобою пільную.
О. Хм, цікаво, якщо я посплю і встану, я умру. Не провірю.
Хм, пробуй.
Ні, ні, не вийшло.
Ти що, мотичку викинув? О, у мене теж, мот...
Ого.
мене теж мотичка. <laughs>
Єма я вибив.
Це що, в тебе спавнер?
Вау. <laughs> Ага.
Чи спавнер чого?
Цього ми вже не дізнаємося.
Ні, алло. <laughs> Що там в тебе таке?
Так, мені головне, щоб ти нічого не мав, щоб мене скинути здалека. Блін, а бар'єр то вже майже тут. Тут-туру.
Тун-турун. Тун-турун.
Хм.
<laughs> Ти що там надів щось? <laughs> Штани він надів. Ах ти какашка.
Чого не спрацювало? Чого не спрацювало? Що це було? Ну. Якийсь тупий блок. Жесть.
Це страшно і небезпечно. Оу! Це як так?
Моя черга.
Покажеш мені, як користуватися, та? Е-е-е-е, алло.
Мгм.
Давай, давай без того.
А ти не міг?
Рятуйте!
Ти, до речі, я топ, Discipo не топ. <laughs> Та да.
Я в шоці.
Е, мені цікаво, ти, ти тризуб не міг підняти? Я його кинув, думаю, блін, він зараз мені назад його запульне.
Я в шоці. У мене було ендерперл, елітри, алмазна сокира.
Да. Треба, треба було до мене тепехнутися і скидувати мене. Діяти, діяти.
Так я не міг тепехнутись на ту площадку, яку, на якій ти стоїш.
Чому? Кинути вверх просто.
Тому що мені треба, щоб перл попав в щось, щоб я впав на площадку.
Ну, так кидаєш вверх і, типу, траєкторію. Якщо він би не попав ніде, то цей. То що, го далі?
Ну там, давай. Ні, це третя. Третій раунд, здається.
Пу-пу-пу.
Чи четвертий?
Я не впевнений, мені здається, що четвертий. А, ні, це третій, скоріше всього. Ні, чекай, стоп. По-моєму, четвертий. <laughs> Окей, по-моєму, четвертий.
Ну окей.
Прикинь, тебе зараз би попався стріла і лук, і все. А я на одному блоці, в мене немає варіантів. Хвіртка. Можна поставити хвіртку, відкрити і впасти. <chuckles> Тебе вже що, що там таке?
<laughs> Класно, класно.
А тебе рот. О, аксолотль.
Аксолотль. Будеш мати собі когось.
Та-та. Цікаво, чому цей спавнер не спрацював. Я думаю, він активується, коли я його з- цей нажму на нього. Було б весело, я би подивився, як на тебе нападають дофігіще цих жучків.
А що нам було?
Е, там я яйце в спавнер запхав, два яйця всрав. Я би міг на них, і, них їх на тебе напустити. Ого, прикольно. Ти там виживати починаєш, та?
<laughs> Зараз, чекай, чекай.
Зараз.
А ну дивись, в який бік летить. А я його не можу пустити. Прикол.
Що це?
Е, Ендерперло, типа, туди, вже зразу з тим.
А, та-та-та. Ну, тут просто, певно, е, пустий світ.
Ну там. Та-дам, та-дам, та-дам.
Блін, мені якісь такі блоки дають дивні. О. Знову якась фігня. Якщо це поставити правильно. Мабуть, ось так. <chuckles> Як тобі моя дорога? Я тупо паркурю. <laughs> Серйозно, я в афі. До речі, мені якось, коли я паркурю просто, взагалі не страшно. А тут на такій висоті трошки уф.
<laughs>
Трошки уф. Ого, скільки у тебе там досок. Капець, а мені хвіртки дають просто. Я в шоці.
Це теж добре, не переживай.
Ні, мені щось не дуже. Кінь! Навіщо мені кінь?
Сів на коня і полетів.
Зно, знов цей сходинка. Я в афігі. І я ще й поставив це так, що я не можу сходинку тут поставити. Вау. Тупо вау. Коза. Вау. Тупо зоопарк. Я не знаю, що це, надіюсь, мене зараз Варден не приб'є за це.
<laughs> Я в орду просто дивлюся, на тебе Варден нападає.
Як мені заспавнитися? Блін, я не можу заспавнити таким чином її. Хм. Мені не подобається. Пісок. Клас. Клас. Неймовірно. Пупуру. О.
<laughs> Я чую Вардена.
<chuckles>
Класно ти придумав.
Є таке.
Ой, капець.
Та я зараз тут працюю, до тебе доходжу, а ти просто чик-чик-чик і все. І, і побив мене.
Ну, по факту, ти сам вибрав цей режим, не знаю навіщо. Проти професіонала.
Повірив в свої сили.
Як думаєш, я попаду на, на лілію, коли пригну? Я думаю, без шансів. Та ні, це... Ууу, вау, я це зробив. Ніфіга собі. Пуць. О, та ну. Як приємно.
А що це в тебе таке в лівій руці, а?
А, чекай, що, що я зробив? Це я. Нарик пригне до мене, жесть.
Ой.
<laughs> Прикольно.
Якось так.
О, шість. По цьому можна ходити?
Там.
Щось мені не дуже подобається ідея. Чекай, це ж дерево.
Ні. Е, ну що за, що за, що? Я, я в афігі. Як вона так попала?
<laughs> Я її з самого початку ніс.
Я просто в шоці.
Я її з самого початку ніс.
Я просто в шоці. Вона маленька, розумієш, я навіть в неї не попав.
<laughs> Да, тут, тут, до речі, мені подобається цей режим тим, що тут дуже велика...
Я просто в шоці. Що ти весь час виграєш?
Молодець пише, до речі. Е, це от, тут дуже велика...
Який ти молодець?
Ну, тут пише молодець. <laughs> Хоч покажу, блядь.
Ти молодець.
Е, тут дуже велика різноманітність, як можна виграти. Тобто,
Ой.
відштовхуючись від того, що в тебе є. І це прикольно.
Ну, давай зараз поставимо менше секунд.
Ось. Ой. Давай я ставлю, а ти там залізь на цю штуку і подивись, що ти теж молодець.
Молодець.
Ставлю сім.
Ну, давай. Я теж маю виграти. Бо я, бо я виграв тільки один раз, коли ти сам впав.
<laughs> <laughs> Ой.
Я в шоці. Отак взяла чешуйницю і мене вбила.
Ну, тобі треба придумати свій режим.
Там, де я можу, зможу весь час вигравати.
<chuckles> Та-та-та. До речі
Треба, треба щось на вдачу придумати. <laughs>
Ага. Ну дивись, мені зараз прям дуже щастить. Я так ще ніколи не щастило, як зараз. Чотири блока з чотирьох.
Я бачу.
П'ять блоків з п'яти. Вау.
Я бачу, ти цілу вежу побудував.
Я йду, коротше, в об- в обхід тоді. <laughs> Ладно.
У мене плита на плиті просто тух-тух.
Я знов попробую поставити на міні. Думаєш, вийде? Не вийде ніколи, це не вийде в мене. Це ж треба, по суті, пригнути і поставити на, на мілі оцей піксель. Це нереально.
Уявляєш поставити по три секунди?
Ну да, це буде жорстко.
Буде весело, мені здається. Давай, вмри, вмри, давай!
Йо-моє.
Ура, давай!
Йо-моє. Жесть. Тупо ніде не ставилося.
Я виграв!
Тупо ніде не ставилась лодка, ніде не хотіла ставитися. Чотири рази спробував, ніде не поставив.
Це все мій професіоналізм.
А тут просто, ну, ти зарішав.
Ну, ви це бачили.
<chuckles> Я в шоці.
Якось так.
Якось так.
Чекай, в мене є три смерті і дві перемоги.
На цьому і закінчуємо. <chuckles>
Ну, дивись, я дуже професіонально зіграв. Я виграв два рази. Хоча я навіть я, я до тебе навіть не дійшов. <laughs>
Да. Треба більше бл- блоків.
Там.
Тобто більше, щоб давалось.
Більше блоків.
Ну, сім було непогано.
Я думаю, в той от, наступного разу ми щось поекспериментуємо. Ми зробимо один раунд там, де буде по три секунди. <laughs> Один раунд ми додамо якісь дивні пригоди. Або щось типу того.
Що ж.
Так, будемо завершувати, напевно. Ти переміг три рази, а я два рази.
Ну, я так переміг.
Я, ні, ну ти переміг, а то я так переміг, класно.
Я те- я тебе ні разу, я тебе ні разу не вбив, так що в мене, моєї перемоги для мене не було.
Та я, я коли два рази виграв, я до тебе навіть, <laughs> я до тебе навіть п'ятнадцять блоків не був близько. <laughs> Що ти поняв?
Я, я просто, я просто стільки профі, що я навіть себе швидше вбиваю, ніж ти мене. <chuckles>
Ну, добренько. Кому сподобалося, ставте лайки та підписуйтесь. Усім пока!
Бая.